Куди? А хто буде танцювати? Опа! На. Дядь Петро дивиться.
Да, піду.
Дядь. Дядя Петро.
Да, да піду.
А що тут дядя Петро? Потанцюєш, дядя Петро? Ну давай.
Бачиш, то Аня з ляльками, тут баба твоя, яка гарна баба твоя, яка гарна наша баба. Скільки рочків? Сім? Та де? Дві, один рочок. Тут тут бабця. Танцюй, йди трошки. Та виключайся. Бабуся.
А ти потанцюй.
Бабуся. Ти потанцюй трошки ручками.
Дядя Петро хоче подивитися?
Як ти танцювала? Давай, давай мені.
Бабуся.
Бабуся наша, так.
Потанцюй, Аня, трошки.
Піди, піди свою книжечку найди. На.
Де ті фотографії?
На. Але давай потанцюємо так, як ми танцювали.
Потанцюй з фотографіями. Ань. Ти чай чи каву, Петро?
Ще я іграшка тобою. Оленка буде дивитися. Яка ти велика. То хто є? Аня. А тут дивися ти. Анечка, тут ти з бабою танцювала. Бачиш? Ручками. Аня. Аня. Піди книжечку мені принеси. Іди ще книжечку принеси. Книжечку ще піди принеси гарно.
Очі баба. А то хто? А ти потанцюй з квіточкою. Я тобі дивися, як зроблю квіточку тобі.
Не хотіла.
А. Хто? Голосно кажи. А тут? Слоник.
Слоник що має, тримає, Аня?
Що? А що тут у слоника, га?
На, жаба. Дивись. Книжечку почитай.
Та що ти? Вона вже запеленгувала. Аня з м'ячиком?
Да.
А там хто є?
Бабу, хай нас
А тут хто є? Хто тут Аню тримає, га? Подивись, хто Аню тримає?
Бабусина.
Бабусюна? Дякую. А тут хто є?
Я.
Хто тут є? Як ти вмієш танцювати? Поспівай, мама пама, а? Анечка, заспівай мою любиму пісню, а?
Для мами заспівай пісню.
Заспівай для мами.
Диб, дибани мене, диб, дибани мене.
Мама, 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 мама.
А дибани мене гей. Ай. Давай.
А в воду пойду заспівай.
Мама, я.
Ну заспівай ще в воду пойду гарно.
Буду, буду.
Гарно заспівай.
А ручками як я дивись, Аня.
Буду, буду.
Ручками. А я в воду пойду. Як я?
Та що тобі дати?
Анюся, та що ти ті фотографії? Давай в воду пойду.
Зараз я їх кудись пристрою.
А я в воду пойду, а я в воду. Давай, Анюся.
Я.
Що є? Що є, Аня?
Поговори з дядь Петром.
Заспівай щось, Люшка. Дибани.
Мама шукає фотографію.
Ти вмієш, Аня, співати чи ні?
Іди заспівай маму Панаму.
Мама,
Мама зараз відріже і все зробить. Покажи, скільки тобі рочків? Аня, ти що забула?
мама.
Та що ти, прощай рочки. Ти зовсім невихована дитина.
Мама.
Що там?
Сик, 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 сик. Мама.
А що то є? А що то є? Ти знаєш, що то є?
Стіна.
Що, не виходить в тебе хата? Да? Чи? Що не?
На.
Що ти будуєш?
Хата.
Хату? А для кого хата буде? Кому буде хатка, а? Ань, розкажи, кому буде хата?
Мама.
Ну так давай, ну то не кричи, а давай мені, я побуду, буду будувати хату. Кому я будую хату? Хто тут буде жити? Тут? То чия то буде хатка? Що що? Топльоп?
Так.
Добре.
Ну.
Зараз почекай, я добудую хатку, а ти собі будеш топольоп слоником по хатці.
Добро.
Бушня.
Босими ногами? І що далі? А, а де слоник буде жити?
Мама.
Дуже гарно. Дуже гарно. Тут цирк. Ну,
Тата Петро.
ну складай дяді Петру туди.
Давай, дякую, дякую.
Семь. Так.
Ще дякую.
Анечка, а ще поспівай щось дядьку Петру. Він олень тепер.
Ти теж хочеш? Ну то прошу одягнути.
Дом.
А на що ти поламала? Покажи дяді.
Ломати отак.
Я не навчила. Ах, яка я буду мать.
Апельсин. Тата Бела. Тата Бела.
Дядя Беде.
Мертва сцена.
Анечка, з'їж апельсинку і поспіваєш.
Мама, мама.
Віршик за зайчика.
Угу.
І три доляри купив жінці окуляр. Аня, то свинство.
Бела. Бела.
Беде.
На всіх гостити саме їсть.
Анечка, ти не хоче їсти.
Ага.
Все буде. Знаю, де я заховала, вже суну сюди і все. Не можна.
Не х...
Анечка, ну то ж не гарно так.
Залиш.
Мама.
Їж.
Анечка, тепер давай заспівай чуть-чуть.
Заспівай.
А ми не підемо до Клайда.
Все. Повитирайся скоренько. А ротик? Гарно повитирайся. Дай я поможу.
Мама бакса.
Гарно кажи помідор.
Мама бакса.
Мама бекер їсть, так? А ти панідор. Так?
Давай.
Я не можу.
Боже.
Вже йду включу музику, а ти будеш танцювати?
Чекай, там ту музику. Ні.
Вот.
Добре.
Ні, не тут. Тут буде погано телевізор, Наталя. Може, в тій кімнаті.
Ну, Гарно танцюй, а ручками? Танцюй. Ну танцюй, танцюй. Ручками танцюй.
Анечка, дивися, Аня.
Вот. Будет
Та наш тобі той помідор? Забери від неї, Наталя.
Віддай сюди.
На, подойдем.
Давай.
Аня, Аня. А, а прошу, прошу танцювати.
Да.
Ти казала включити музику, я не включила. Прошу танцювати. Ти візьми апельсину, а Артем піде.
Ти
Танцюй гарно.
Та де вона не буде, вона.
А що ти тут підскакуєш?
Вмієш так?
Ні? Не вмієш ти танцювати.
Аня.
Як миша гризе.
Давай, танці. Танці. Вже нема? Нема.